Вітаю усіх носіїв світла! З вами людина та клінічний психолог з любов'ю до життя людей та тварин. Отже, з чим я працюю, з якими запитами як клінічний психолог? Ну, по-перше, з усіма розладами особистості, якщо це не стосується захворювань, психічних розладів в гострому стані. Що стосується розвитку особистості, це особливості розвитку особистості, які впливають на погіршення якості життя. Це невпевненість у собі, занижена самооцінка, страхи, тривожність, зниження адаптаційних здібностей, зниження навичок комунікації і таке інше. Але для деяких станів там потрібна групова терапія, тому це, ну, залежить ще і не тільки від запиту, а від того, що потрібно саме цьому клієнту, який до мене звертається. Далі, стани, які викликані кризовими ситуаціями в житті людини. Я думаю, що ви здогадуєтеся, тобто це втрати, це розлучення, це переїзди, переміщення, це якісь можливі кризові моменти, пов'язані з зміною роботи або із конфліктними ситуаціями в колективі. Це теж може впливати на виникнення певних станів і певних розладів у особистості, і з цим я теж працюю. Далі, межові стани, тобто депресивні розлади, тривожність, панічні атаки, тривожні розлади, обсесивно-компульсивний розлад, розлади харчової поведінки. Це теж відноситься до мого фаху, до того спектру, з яким я працюю. Також я працюю і просто із запитами у психічно здорових особистостей, але якщо є певні ситуації в житті, які потрібно вирішити. Але це класика жанру, я думаю, з цим працюють усі психологи. Просто моя ще спеціалізація в тому, що я працюю і з тими станами, які потребують додаткової роботи з лікарями або з психіатрами, тобто це такий комплексний підхід. Психосоматичні розлади теж туди. Знаєте, що таке психосоматика, є відео на моєму YouTube-каналі, можна подивитися, так що це той спектр, з яким я теж працюю.
Про що я ще не сказала, не знаю. Відносини в сім'ї, так, особливо між дітьми або між батьками для дорослих людей. Отже, якщо є питання, пишіть в Дірект, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам це не цікаво, то поділіться цим відео з тими, хто потребує певної допомоги. Вони точно є навколо вас. Бережіть себе та своїх близьких, миру, безпеки та злагоди.